Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження в цікавому місці. Малята, погляньте на ці будиночки. А хто в них живе, вам підкаже загадка. Це маленька трудівниця, мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, це бджола. Найчастіше бджоли живуть в будиночках, які роблять люди, і звуться вони вулики. Вони бувають різної форми та кольору. Бджоли в цих будиночках живуть сім'ями. Бджілки – великі трудівниці. Тільки ясна погода, вони вже летять до квітів, чи немає де нектару. Всередині квітів запаси солодкого нектару. Саме за нектаром прилітають до квітів бджоли. Бджола сідає на край квітки і повільно заповзає в його глибину. Висмоче сік і ковтає його в свій шлуночок. Довго літає бджола з квітки на квітку, п'є сік, переносить на собі квітковий пил. За цей час квітковий сік у бджоли в шлунку переробляється в запашний, солодкий, густий мед. Бджоли, перелітаючи з квітки на квітку, п'ють солодкий квітковий сік, нектар, і переносять на лапках квітковий пилок. Адже коли бджола пробирається за капелькою нектару, на черевце, на лапки і на спинку потрапляє пилок. Кажуть, як бджоли запилюють квіти, значить переносять пилок. Крильця у бджіл тонкі, їм важко боротися з сильним вітром, тому бджоли не вилітають в холодну і дощові дні. У бджіл на ногах цілий набір інструментів. Тут і пензлики, якими бджола збирає квітковий пил, і кошики, в яких вона переносить пилок, і щіточки для чищення очей від того ж пилка. Хоботком бджола дістає нектар, а жало використовують для захисту. Коли бджілка е, вжалить людину, то, на жаль, вона погибає, тому що в неї руйнується все тільце. Діти, а ви знаєте, хто з диких тварин дуже любить мед?
Правильно, це ведмідь. Лісовим бджолам ніхто не робить будиночки вулики, тому вони розміщуються в дуплах дерев. Ось так кожного дня бджоли встають рано вранці і працюють, не покладая лап. Ось чому люди, коли хочуть похвалити когось, кажуть: працюють як бджілка. На цьому наша подорож закінчується.